Метеорний душ Orionid 2025 розпочався. Дивіться Stars Comet Spark Spart Share Spark. Метеорний потік Orionids 2025 – посібник для досвідченого спостерігача. Спостереження за метеорними дощами – це завжди захоплююча подія. Особливо, коли мова йде про Оріоніди, які славляться своїми яскравими поїздками, світлими слідами, залишеними метеорами на небі. У 2025 році ми маємо чудову можливість насолодитися цим видовищем, і я, як досвідчений астроатер, хочу поділитися своїми знаннями та порадами, щоб допомогти вам використовувати цю подію максимально ефективно. Це не просто спостереження, це занурення в космос, можливість відчути себе частиною чогось величезного та незрозумілого. Чому Оріоніди особливі? Спілкування з галереєю Комет. Метеорний потік Оріоніда – це не просто прекрасне видовище. Це прямий наслідок діяльності галереї комети, відомої комети, яка наближається до Сонця приблизно кожні 76 років. Коли комета проходить поруч із Сонцем, вона втрачає частину крижаного матеріалу, який перетворюється на пил і сміття. Ці частинки залишаються в орбітових кометах, утворюючи метеорний рій. Коли Земля перетинає цю орбіту, ми стикаємося з цими частинками, які, спалюючи в атмосфері, створюють ефект метеорного дощу. Що відрізняє Оріоніди від інших метеорних потоків, це природа цих частинок. Вони, як правило, більш щільніше, ніж частинки, пов'язані з іншими дощами, такими як Персейди. Ось чому Orionids часто резервує світлі поїзди, видимі сліди, які залишаються в небі після того, як метеор згорів. Це явище пояснюється тим, що великі частинки залишають більше іоносферних іонів, які потім світять під впливом сонячного випромінювання. Пік активності в 2025 році, коли найкраще дивитися. Як і в попередні роки, пік активності Orionid у 2025 році буде в період між 20 та 23 жовтня. Різні організації дають дещо різні прогнози, що є цілком нормальним, враховуючи складність моделювання траєкторій потоків метеорів. Я рекомендую зосередитись на період з 20 по 23 жовтня, щоб не пропустити найцікавіше. Однак важливо пам'ятати, що кількість метеорів, які ви бачите, залежить від багатьох факторів, включаючи фазу місяця, рівень забруднення світла та вашої географічної широти.
В ідеальних умовах, далеко від міст, у чітку ніч ви можете бачити до 20 метеорів на годину. Але навіть в умовах помірного забруднення світла ви все ще можете побачити кілька метеорів, і, можливо, ви навіть зможете захопити їх на камеру. Де шукати Оріоніди? Найкраще місця для спостереження. Необхідно зосередитись на пошуку метеорів на сузір'ї Оріон, звідки, як вважається, вони випромінюють, точніше, звідки походить промениста. Однак ви не повинні дивитись безпосередньо на сяйво, оскільки це може ускладнити спостереження за метеорами, які з'являються в інших частинах неба. Натомість виберіть розділ неба на 80 градусів вище, ніж сяйво, де світлі поїзди будуть найдовшими. Я рекомендую шукати місця з мінімальним світлом забруднення. Чим далі ви з міст, тим краще. В ідеалі, це темні райони за межами міста, в горах або на узбережжі. Якщо у вас немає можливості вийти з міста, спробуйте знайти місце, де найменші вогні та інші джерела світла. Поради для досвідченого спостерігача, як максимізувати враження. Спостереження за метеорними дощами – це не просто аварія. Це вимагає підготовки та певних знань. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати найбільше задоволення від спостереження за Orionids. Акліматизація. Пам'ятайте, що вашим очам знадобиться близько 30 хвилин, щоб повністю адаптуватися до темряви. У цей час не використовуйте яскраве світло, оскільки воно опустить процес адаптації. Якщо вам потрібно освітлення, використовуйте червоний ліхтарик, який менше впливає на зір. Одягнення тепла. Навіть якщо ніч здається не надто холодною, температура може бути значно нижчою на відкритому зоні. Одягніть тепло, щоб не відволікатися на холод. Використовуйте бінокль, за бажанням бінокль може допомогти вам побачити більше метеорів та розглянути деталі їх траєкторій. Однак для спостереження поїздів просте спостереження неозброєним оком краще підходить. Захопіть камеру, якщо цікава фотографія метеорних дощів, це важке, але захоплююче завдання. Вам знадобиться штатив, широкий об'єктив та знання налаштувань камери. Пам'ятайте, що для захоплення метеорів вам потрібно тривалий термін. Будьте терплячі, метеорні дощі не завжди такі ж, як очікувалося. Іноді доводиться чекати довго, перш ніж побачити хоча б один метеор. Будьте терплячі і насолоджуйтесь моментом. Фотографія оріонідів – складне, але захоплююче завдання. Якщо ви любите астрофотографію, то фотографування оріонідів може бути чудовим завданням. Однак це вимагає певних знань та обладнання.
Вам знадобиться штатив для забезпечення стабільності камери під час тривалої експозиції, широкий об'єктив зафіксувати більшу частину неба, камера з ручними налаштуваннями для управління витривалістю, діафрагма та ISO, програма обробки зображень для збільшення контрасту та яскравості метеорів. Налаштування камери залежить від умов освітлення та вашого обладнання. Загалом, рекомендується використовувати уривок від 15 до 30 секунд, діафрагму для широкого значення, наприклад, f2.8 та ISO від 800 до 3200. Важливо експериментувати з налаштуваннями, щоб отримати найкращий результат. Особистий досвід та спостереження. Я особисто спостерігав за метеорними дощами протягом багатьох років. І я можу сказати, що це завжди незабутній досвід. Особливо запам'ятовується спостереження про Оріонід у горах, далеко від міст. У такому середовищі небо здається нескінченним, а метеори літають по ній, залишаючи світиться сліди. Це справді захоплююче видовище, яке варто бачити хоча б раз у житті. Висновок. Метеорний потік Orionid 2025 року – це чудова можливість зануритися у світ космосу і побачити власними очима прекрасним і захоплюючим видовищем. Не пропустіть свій шанс. Підготуйтеся заздалегідь, виберіть підходяще місце та насолоджуйтесь моментом. І пам'ятайте, що спостереження за метеорними дощами – це не просто розваги, це можливість відчути свій зв'язок із Всесвітом. Дивіться, будьте здивовані та надихайте.